Друзі, усім привіт! Що сьогодні у нас дощик моросить, шосте квітня. Ходила по своїх справах. Зараз прийду додому, буду готувати те, що вчора планувала. Маринувати капусточку та смажити рибку. Капусточку порізала так, як я вам показувала тільки що, на отакі шматочки. Додала заморожена в мене ще морква, зелень. І зараз часнок. І поки що варимо розсол, чим будемо заливати. До кипіння довести. Коли закипить, додам оцет. Робиться ця капусточка дуже швидко. Беріть скріншот, робіть, мої дорогенькі. За дві години ця капуста буде готова. Я вже її сто раз готувала, показувала. Тому так, щось в мене шкварчить. Кава, привіт. Закипа масло з водою ж там. Масло, олія тут, вода, цукор, сіль. Я коріандр трішки додала, тому що ми любимо. Зараз тільки закипить. Оцет уже приготувала, додам. Закипіло, прикрутила. Оцет. У-у-у. Зараз розмішаю. І все це йде. Ау, ау, ау. І заливаю нашу капусточку. Все. Її дуже часто потрібно буде вимішувати. І через дві години вона буде готова. Така у нас маринована капусточка. Треба іншу було ложку взяти. Ну, Таня ж легких шляхів не шукає, вона ж без пригод не може. Ви розумієте.
Все, отак от я і буду її потім зберігати. Це я за кришкою ходила. Кришкою потім закрию. І ось так в холодильнику буде стояти. Оце, знаєте, я вам показувала, сільпо купувала ось такий часнок. Ну, він такий класний йде на аромат. Мені сподобався. Все, зараз не потрібно закривати. Зараз так, хвилин десять пройде, прийду, перемішаю. Моркви ще б можна було додати, в мене ще в морозильнику є, але ладно, і так вистачить. Ось так, через дві години будемо вже смакувати. Зараз буду вже рибку смажити. Я її в борошні отак прямо сюди, в миску того борошна додала, щоб скоріше діло було, бо ой, так хочеться, щоб на одну сковорідку було. А, якраз і буде на одну сковорідку. О! А потім цибулька. Знайшла у себе, я робила болгарський перчик, помідори. Ну, така піджарочка. Та й нормально. Так, це помити. Як завжди. Ну, воно стоїть у мене оце. І там іще одна банка. Я думала, в мене вже нема. Тут я літом, ну це не це літо було, це точно. Е, помідори, ну, томати молола, перчик порізала, зелень, ну, все, що таке було. І так, прокип'ятила, стерильні банки закатала і стоїть. Боже, скільки вже років стоїть і норм. А я забула <laughs> про цю піджарку з томатом. Та купую томат-пасту. Ото ще хазяйка. Так, не забуваємо перемішувати капусточку, вона вже трішки так. <laughs> Кава, це, як знаєте, такий хвостик зі мною завжди. Ну, телефон це зрозуміло. Так, перемішуємо вже юшечка там, бачите, юшечка є з цієї капусти, тобто більше стає. М, якось так. Все по-швидкому, по-швидкому.
Зарано, ну ладно. Як є, так і добре. Значить, так треба. Я ще ж буду тушити, тому нехай буде так. Оце норм. Ото ще. Цей норм. Такий красивий. О. Так, поки там піджарюється, капусточка робиться, я покажу, чому я купувала різні серветки, бо вчора якось так уже і не показала вам. Я, мені подобається, коли я через одну роблю. Одна з візеруночком, інша просто біла, третя з візеруночком, біла з візеруночком. Ну, ви зрозуміли. І якось так, там, коли потрібно, один взяв, інша взяв, інша. І під ін... кожен, знаєте, настрій, свій візеруночок. Тому я і так і купувала серветки. І мені так подобається. Ладно. Якщо я тут, я ще раз перемішаю. Так, що в мене тут? Тут в мене вже цибулька. Трішки зараз підсмажиться. Все додала томатики оці. Ой, перчик болгарський. Як... Ну, це хто любить. У нас просто люблять. Маленький вогонь. Та хай протушується. І все, і рибка готова. Так, друзі, щоб я не забула вам сказати, от така капусточка, вона до двох тижнів може стояти у холодильнику, нічого з нею не буде. Вона буде смачна. Хоча два тижні ні. Тут у нас так, декілька днів її вже не буде. А ну, скуштую. Іди сюди. М-м-м, смакота. Все, рибка вже готова. Хочу сказати, що від томат-пасти такі аромати не йдуть, як від тих томатів, що я сама накрутила. Ну, смачно. І капусточка вже готова. Ми любимо, знаєте, оцю юшечку та з хлібчиком. М-м, смакота.